Акумулятор Дніпро М 4 ампера в годину, 20 вольт. Щось мене беруть сумніви, що тут є дійсно 4 ампера в годину, тому вирішив перевірити. Принципово буду заряджати оригінальною Дніпро М зарядкою, щоб все було чесно. Заряд завершено, підключаємося. Так, тест завершено. Акумулятор в защиту зайшов. Зараз дивимося, що воно тут нам покаже. Майже 3,9 ампера в годину. Я вважаю, що це гарний результат. Єдине, що занадто низька напруга. Мені здається, що акумулятори не можна так низько розряджати. Тут 5 банок більше за все літіонних стоїть. Ну, скажімо так, відповідає.